Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думаю.
Наш центр створений два роки тому. Ми потужно йдемо вперед. Це центр реабілітації матері дитини. Він саме Міністерство охорони здоров'я. У нас знаходяться дітки, які потребують не тільки медичної реабілітації, а ще й соціального супроводу. Тому, маючи нагоду з громадською організацією «Взаємодопомога» було проговорено, щоб створити, ну, організувати у нас такий саме фестиваль, який під назвою «Життя триває». А життя триває, тому що діти – це майбутнє нашої країни. Да? Без дітей не буде майбутнього. Сьогодні саме в нас були вразливі групи діток, але ми бачимо, наскільки потужно ми можемо їх ввести в соціум. І це дуже круто. Сьогодні створені локації, мастер-класи, арт-терапія, йога-терапія, де саме могла бути і мама, і дитина, і батько прийняв участь в малюванні, і дитинка. Слід відзначити, що ми за програмою ментального здоров'я, яке було Оленою Зеленською створено, йдемо вже на протязі двох років.
Ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває.
Цей фестиваль створений на підтримку особливих людей. А цей фестиваль як соціалізація і розвиток наших дітей, не тільки звичайних, але й особливих. І насамперед ми хочемо, щоб діти особливі не виділялися, не виділялися з толпи. І ви це сьогодні побачили, да? На концерті ви побачили, що таке особливі діти, які вони розумні, які вони культурні, які вони розвинені і можуть дати опір будь-якому. Кому, да?
У мене була мета дуже важлива. Я хотіла наймасштабніший фестиваль музичний ще до війни в Одещині. Але я не знала, що цей фестиваль буде спочатку в підтримку людей з інвалідністю. Тобто це моя особиста історія, вона дуже, да, боляча для мене. А потім вона превратилась в таку яскраву подію щорічну. Люди, вони підходять до мене з дітьми і кажуть, що це такий праздник для них. Дуже я вдячна нашим партнерам за те, що вони бачать цю організацію. Вони кажуть, що вони дуже багато участвують у всяких фестивалях, подіях. Но от тільки що ще раз підтверджують мені, десяте квітня каже, нет такого фестиваля на території України, Одещини Точно. А це фестиваль, який на підтримку такої вразливої категорії, да? І щоб на одній сцені стояли і дітки особливі, і дітки звичайні, і вони всі між собою дружили, обіймались. Ну, це дорого для нас стоїть. Ми це і хотіли.
Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я, втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки Зе Ес У. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває. Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває.
Мне понравилось, э, много чего сделала, много поделок, браслет сделала еще.
Дійсно, тут багато локацій, які нам сподобались. Чудова організація всього зак- е, цього закладу. Нам сподобалось. Аж е, хочеться висловити свою подяку, але я не знаю, кому ми. Свято продовжується, тому що ми залишаємось, ще від- е, очікуємо на концерт. Дякую.
Ми готували акробатичний номер, е, груповий, каучук та тройка.
Мені подобалось тут, да, тут багато розваг, е, багато е, солодощів, е, там можна мейкап якийсь зробити.
Дуже кру... дуже круті люди, які це все придумали, бо це дуже важливо для нашої країни і це дуже круто.
Дякую небайдужим донорам, небайдужим громадським організаціям, усім, хто задонатив на нас на сьогодні. Ну і нашій військовій адміністрації, що взяли нас до уваги, дали нам дозвіл на проведення. А також дякую своїй команді, з ким іду вперед.